Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого рік, одна шістнадцята фіналу Ліги Європи, матч відповідь, другий матч з двох. Київське «Динамо» Сергія Реброва у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймала французький «Генгам». три один. Кияни перемагають. За сумою двохматчевого протистояння рахунок чотири три на користь київського «Динамо». Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. Кияни. Кияни, ось така стартова розстановка киян. Сергій Ребров, головний тренер команди, чотири два три один. Стартова розстановка киян, Олександр Шовковський в воротах, пара центральних захисників Даніла Сілва, Драгович, Віда, Антунеш по флангах, Сергій Рибалка, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники, Велозу, центральний атакувальний півзахисник, Ленц, Гусєв по флангах та Артем Кравець у нападі. Ось така стартова розстановка у київського «Динамо». Генгам, Гурвенек, головний тренер команди, чотири один чотири один стартова розстановка французів, Ласль в воротах, пара центральних захисників Сарбон, Ангуа, Левік, Якобсен по флангах, Матіс центральний опорний півзахисник, Жирес, П'є центральні атакувальні півзахисники, Бовю, Санкаре по флангах та Мандан у нападі. Це стартова розстановка Генгама. Друзі, якщо казати про сам матч, то кияни заволоділи територіальною перевагою, більше були на м'ячі, більше атакували у першому таймі позиційно. До речі, у першому матчі якраз то французи обіграли киян з рахунком два один, тобто рахунок загальний був один два на користь Ген, Ген, Генгама, да? Генгама, да? один два загальний рахунок, і киянам потрібно було забивати. В принципі, тоді існувало правило виїзного м'яча і перемога, наприклад, один нуль у такому випадку гарантувала би саме українській команді прохід в наступну стадію, і кияни заволоділи територіальною перевагою, ну киянам просто-напросто потрібно було тільки забивати. Вимушена заміна у киян відбувається на десятій хвилині. Травму отримує Велозу, його міняє Теодорчик. Теодорчик міняє Міглі Велозу. Кияни тиснули, пригадується гарматний удар Рибалки зі штрафного, коли воротар Генгама його парирував. Тобто кияни, справді, я ж кажу, заволоділи територіальною перевагою, у Генгама майже не було таких то явних моментів. В принципі, у київського «Динамо» їх не було. Але все одно кияни були поострішими. Поострішими були кияни.
Ну і ось вона, тридцять перша хвилина матчу. Кутовий зробили кияни з правого фланга. Олег Гусєв. Олег Гусєв виконує подачу. Ідеально, до речі, подача з правого флангу Олега Гусєва, подача Олега Гусєва, Теодорчик, удар головою, гол! Гол, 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 один нуль, київське Динамо. На тридцять першій хвилині рахунок у матчі відкриває. Геніальна подача Олега Гусєва, геніальний удар головою від Теодорчика, і рахунок у матчі відкривається. На тридцять першій хвилині київське Динамо виходить уперед. За сумою двохматчевого протистояння рахунок стає, відповідно, два два. І такий рахунок вже влаштовує киян. Але кияни зупинятися уж точно не хотіли. Кияни продовжували атакувати, продовжували створювати моменти. Кияни хотіли забити другий м'яч. Ви знаєте, на такими, ви знаєте, на такому емоційному якомусь, знаєте, піднесенні кияни хотіли другий забити. І моменти у киян були. Але не дається забити, завершиться перший тайм і завершується він перемогою Динамо Київ. Якщо розібрати, до речі, там статистику першого тайму, дивіться, володіння м'ячем шістдесят три на тридцять сім. Перевага у київського Динамо, п'ять три за ударами в площину, перевага у Динамо, три два за ударами, п'ять три. Це у нас удари по воротах, да? три два це у нас удари в площину, і за кутовими також була перевага у Динамо Київ чотири два, дев'ять шість за порушенням правил. Тобто відчувалася територіальна перевага Динамо, і справді команда Сергія Реброва дуже здорово, дуже здорово і справді показувала себе. Е, другий тайм. Другий тайм розпочинається ну просто неймовірно. Друзі, ну просто якийсь неймовірний початок другої сорока п'яти хвилинки відбувається і справді. Кияни виходять на другий тайм і забивають гол. сорок шоста хвилина матчу. Кияни проводять свою атаку. Кияни. Дуже хороша атака відбувається на правому фланзі. Олег Гусєв, Гусєв, Олег Гусєв виконує подачу з штрафного майданчика. Футболісти Генгама відбиваються. Віталій Буяльський на підбиранні. Буяльський, удар Буяльського. Гол! Гол! Віталій Буяльський. сорок шоста хвилина матчу. Кияни забивають другий м'яч. Геніально Віталій Буяльський приймає м'яч собі. Злет пробив Віталій Буяльський. Але як же він здорово той м'яч піймав і пробив це дуже потужно. В самісінький, в самісінький кут пробиває Віталій Буяльський. Рахунок у матчі стає вже два нуль на користь київського Динамо. І за сумою двохматчевого протистояння рахунок стає вже три два на користь київського Динамо, яке не продовжувало створювати моменти, і хороші були нагоди у Динамо. Пригадується удар Теодорчика заблокований, пригадується ще момент, коли там після стандарту пішла хороша подача.
Непогано був удар головою, але повз ворота. Тиснули кияни, тиснули кияни, і третій м'яч був неймовірно близьким. Контратаки непогані в киян вже проходили, тому що Генгаму потрібно вже було забивати, вони стали розкриватися і справді, да? І дуже багато проблем кияни французам після стандартних положень створювали. Дуже багато проблем справді кияни створювали для суперника після стандартів. Тобто Генгаму уж точно було нелегко, уж точно було нелегко, але французи забили. Ось кияни нібито було ближче ми до третього забитого м'яча, а забивають не кияни. Забивають французи. Забивають французи, шістдесят шоста якраз це була хвилина матчу. Е, ось е, хороша атака. Жиріс наносить удар з лінії штрафної площі, штрафного майданчика. М'яч влучає в Мандана, рикошет, удар, гол. Гол один два, Генгам один м'яч. Команда відкатала, в принципі, рахунок стає по сумі три три, а це ось такий рахунок, він був на екстратаймі вже, да? два один, по сумі він три три. Ну і французи забили. Пробиває. Спочатку там удар заблокувався від футболіста Генгама, Жиріс потім пробив по воротах, рикошет від Мандана, і м'яч, відповідно, міняє територію проти м'яча, без шансів для вратаря. два один. Потім французів ще був непоганий шанс після кутового. Але ось вона, друзі, сімдесят четверта хвилина матчу. Вона стане вирішальною цього протистояння. Теодорчик іде в дриблинг, в дриблинг пішов Теодорчик, падіння, пенальті. Пенальті призначає суддя. До речі, друзі, Калітвінцев, Чумак ще вийшли в Динамо, Діало і Ятабаре вийдуть у французького Генгама. Друзі, суддя призначає право на пенальті. Неймовірна розв'язка, рахунок два один, Динамо перемагає по сумі три три. І у Динамо Київ просто якийсь золотий шанс вийти вперед. Олег Гусєв. Олег Гусєв встановлює м'яч. Саме Олег Гусєв виконує пенальті. До речі, Олег Гусєв гольову передачу на Теодорчика зробив. У другому забитому м'ячі саме Олег Гусєв подавав з правого флангу, потім вже французи відбилися і на підбиранні був Віталій Буяльський. Тобто фактично в усіх трьох м'ячів участь, пряму участь прийняв Олег Гусєв. І Олег Гусєв розбігається, удар, гол! Олег Гусєв! Пробиває потужний гарматний постріл українці, рахунок у матч стає вже три один на користь київського «Динамо». Наприкінці матчу кияни вже стало більше захищалися, тому що будь-який м'яч Ген... Генгама вже їх виводив би вперед.
Хотів сказати, друзі, Ген, Генка, да? Генгама. То насправді напружені були такі останні хвилини матчу, французи такі острі атаки проводили, кияни відбилися. Кияни відбиваються, суддя на цьому дає фінальний свисток і все. Динамо Київ перемагає Генгам з рахунком три один двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Браво, Динамо Київ, браво! Команда зробила камбек після поразки один два у Франції. Ще, друзі, підвести такий підсумок цього матчу, то, на мою думку, кияни абсолютно по ділу перемагають. Кияни награли на цю перемогу і справді дуже хороший футбол команда Сергія Реброва, Реброва показала. Побажаємо, друзі, Генгаму та Динамо Київ всього найкращого. Дуже хороший футбол двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року відбувався. Переглядали ми, друзі, цей матч на шістнадцята Ліги Європи, матч відповідь Динамо Київ Генгам три один. Динамо Київ перемагає і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком чотири три саме кияни одержали перемогу над французькою командою Генгам. Я вам, друзі, бажаю тільки добра, щастя, друзі, я вам бажаю. Будьте, друзі, щасливі. Тому що це, друзі, найголовне. Тому бажаю вам щастя, будьте щасливими. Усім до нових зустрічей і будьте щасливі.